Я завжди хотів зробити свою YouTube-студію. Місце, в якому я міг би записувати відео, е, ну, знаєте, надихатися, крутити, вертіти, пердіти. Но!
If you're mixing it with Jack, then it's dope. Put it in my cup, then hand me the smoke.
Як ви могли зрозуміти, я люблю робити перестановки. У мене є така залежність, мені не сидиться на одному місці. Мені хочеться поставити ліжко сюди, туди, тумбочку переставити, але вже все було на різних місцях, вже все стояло в усіх кутках. І зараз залишається тільки одне – це зробити ремонт. Тільки з чого почати? Тож, нам треба щось почати. Я думаю, перш за все, перед тим, як я почну тут все здирати, все малювати і перетирати, треба захистити цей прекрасний коврик за один мільйон фунтів. Я думаю, що ця штука має допомогти, вона називається Wallpaper Stripper. Це спеціальний ліквід, який має допомогти в тому, щоб знімати обої. Фу, воно воняє. Всім hello, день два. Вчора, як ви пам'ятаєте, ми здерли всі обої. Ми приготували стіни для того, щоб їх можна було пошпаклювати, погрунтувати і помалювати. Я дуже сподіваюся на те, що сьогодні вдасться це все зробити в один день. Як Ghostbusters. Ту-ту-ту-ту. Ну а далі ми нічого не знімали. І що показати, я більше нічого не знаю. Буду з вами чесний. Насправді ми вас обдурили. І ви бачили всю студію від самого початку. Ну, ось так вона буде виглядати. Е, як бачите, простору у мене тут тепер стало набагато побільше. Більше я не живу в цій кімнаті. Тепер це суто моя студія. Місце для творчості, для креативу і ще чогось такого. Ось позаду мене знаходяться мої крісла-мішки, на яких можна буде записувати, наприклад, якісь підкасти або Як я сказав раніше, можна буде сидіти пердіти. На цьому ліжку можна буде знімати також якісь відео, наприклад, таке романтичне відео. Такий я буду сидіти і грати на гітарі. Але це відео не про музику. На стінку ми приклеїли ось такий стікер, чорний планер, на якому я буду записувати плани, що я маю зробити на цьому тижні. Поки що тут є тільки один стікер, на якому написано Reserved. Це не означає, що я зарезервований в понеділок, це означає те, що я спорив, що в Пітерборо є магазин Reserved. Його тут немає. І я проспорив джинси. Ну, подумаєш, з ким не буває. Також тут є такий стелаж, тумбочка, на якій знаходяться, ну, якісь книги, знаходиться якась моя техніка і тому подібне. Але про це ви дізнаєтеся пізніше, в наступному, в іншому відео, там, де буде огляд на мою техніку. Ось тут така моя робоча зона, мій Mac, на якому я зазвичай монтую відоси. Стіл, на якому буду знімати огляди. Мені, до речі, дуже сильно подобається оцей такий великий коврик під мишку. Ой, впав мій мотоцикл.
Тож, якщо вам сподобалася така глобальна перестановка, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, ну і, звісно, слідкувати, що буде зніматися і відбуватися в цій студії. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!